Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Хто не скаче, той москаль! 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 Понад усе! Понад усе! Україна! Понад усе!
У нас просто була вчора серія е, флешмобу такого. Всі вийшли на балкон, всі скандували, ну, пісню там <laughs> одну, і потім всі кричали «Слава Україні! Героям слава!» І якось так спонтанно вийшло, вирішили таку зробити ідею, вийти на балкон також ще раз, але двома гуртожитками. Але так вийшло, що нас дуже попросив ректор, щоб ми вийшли вниз, ми спустились вниз, хто чим був одягнутий, і просто пішли в центр. Ніхто взагалі не планував це таке. І так вийшло, люди приєднували, ставали з маршруток, приєднувалися, от так у нас вийшло. В принципі, цією ходою ми хотіли виразити те, що ми все-таки за єдність України.
Peace! I'm from Turkey and help for my brothers in Ukraine. Єдина Україна! Єдина страна! Єдина Україна! Єдина страна! Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Єдина Україна! Єдина страна! Єдина Україна! Єдина страна! Єдина Україна! Єдина страна!